Усім привітулі! По назві відео все зрозуміло. Сьогодні ми подивимося на ігрові тести ось цієї затички з попереднього відео. Це в нас RTX 5050 від MSI Gaming. І скажу наперед, я вже відеокарточку протестував, і вона виявилася доволі таки непоганою. За свої гроші, я би сказав, напевно, можливо, навіть і топ. Купувалась вона за 10 500 гривень, хоча вона вже зараз 11 400, саме ця модель. І реально карточка є непогана. Тому зараз перейдемо до тестів. Спочатку проженемо її в формах, подивимося на температури і на тестування в сучасних іграх. Тести трошечки затрималися по часу, тому що я чекав, поки вийде Battle Royale, щоб протестувати, і ARC Raiders. І я вже це успішно зробив. І знаєте, що навіть скажу більше? Ми RTX 5050 будемо тестувати в 2К розширення. Не Full HD, а в 2К розширення. І подивимося, чи зможе карточка видати якийсь непоганий FPS. Забагато говорю, давайте переходимо до тестів. Прогріваємо відеокарточку FurMark після 6,5 хвилин тесту. У нас непогані температури, 70 градусів на GPU, 80 градусів у нас пам'ять, вентилятор 42 оберта, 1840 оборотів, споживає 130 Вт. І це при тому, що корпусні вентилятори всього на 644 оберта, що дуже таки мало. І відеокарточка разом зі системником у нас абсолютно не шумить. Stalker 2, 2К розширення, графіка помірна, DLSS на якість. В ігрі ми можемо отримати майже стабільних 60 FPS, якихось там посмикувань таких немає. Відеопам'яті всього 5700 в межах 6 ГБ займає. Це при 2К, але помірні налаштування графіки. Тепер додаємо створення генерація кадрів. І в грі ми отримуємо більше 60 кадрів, там 70, 80, але є трошечки такі невеличкі, як мікрофрізи, але в принципі воно не заважає абсолютно і грати. І в такому випадку у нас відеопам'ять трошечки збільшується і вже забирає близько 6,5 ГБ. Гра Kronos 2К, середнє налаштування графіки, DLSS на якість. І тут ми в середньому отримуємо близько 50 кадрів, тут вже відеопам'яті майже не вистачає, завантажено близько 7,5 ГБ, але цілком таки іграбельно. Тепер, коли вліпивши багатокадрову генерацію, в ігрі можна вже отримати в середньому 80-90 кадрів, відеопам'яті вже майже немає, але в принципі грається тепер таки цілком шикарно.
Нова Dying Light The Beast 2K DLSS якість, середнє налаштування графіки. І в принципі ми получаємо в середньому близько 50 кадрів, відеопам'ять 7,5 ГБ. Доволі таки непогано, але є одне велике але. Ну, ось в таких замісах FPS посідає там до 45 кадрів, але це в принципі для такої гри взагалі норм. І відеопам'ять у нас фактично вся зайнята. Поставив текстуру на медіум, відеопам'яті тепер стало набагато менше їсти, близько 5,5-6 ГБ. І FPS виріс навіть місцями до 60 кадрів. Але місцями буває якісь фрізи, FPS просідає менше 30 кадрів, там навантаження відеокарти падає до 50%, але потім хоба і в принципі все нормально в районі 50-55 FPS. І хоба знову 30-очка, ну напевно це у мене щось там з Віндою чи з компом. The Outer Worlds 2К розширення, середнє налаштування графіки, DLSS на якість. В ігрі можна отримати адекватних 50 кадрів і грати взагалі суперсько без проблем, відеопам'яті забирає в районі 6,5 ГБ. Cyberpunk 2077, 2К, DLSS на якість, графіка Ультра. В середньому гра показує 50 стабільних кадрів і грати таки комфортно, споживає до 7 ГБ відеопам'яті.
Хан 1896 2К, графіка перед вами, тут є змішані налаштування, DLSS вимкнений. В грі можна отримати від 70 до 90 кадрів, споживає ігра так само там 6,5 ГБ відеопам'яті, взагалі таки працює чудово. Battlefield 6, режим Battle Royale, 2К розширення, налаштування графіки високі, лише текстури на мінімалках з DLSS на якість. І навіть в такій грі ми можемо отримати в середньому 70 стабільних FPS. Але все рівно чомусь місцями відеокарта не є навантажена на 100%, відеопам'яті споживає трошки більше 7 ГБ.
Another good extract. You still have a ways to go, so stay on task.
Last of Us 2, 2К розширення, високі налаштування графіки, лише текстури зменшив до середніх, DLSS на якість. І в грі ми отримаємо в середньому 75 кадрів, що цілком таки хороший результат. Є якісь невеличкі просадки, відеопам'яті споживає лише 7 ГБ, цього вистачає. Last of Us працює круто.
І вишенька на торті ARC Raiders, 2К розширення, DLSS ми поставили DLA і високе налаштування графіки. Ігра видає 60-70 кадрів, що є дуже таки круто, при тому, що відеопам'яті споживає близько там 5,5 до 6 ГБ максимум. І навіть в зарубах вона з FPS менше 60 кадрів не падає, взагалі гра дуже класно оптимізована. І, до речі, якщо тут включити DLSS на баланс, то можна получати близько 120-140 кадрів, що я прям таки офігів. Так, ну і що, касатики, що ви скажете? Як вам такі результати цієї відеокарти, можна сказати, народної? Тобто вона у нас по потужності це є RTX 4060. Це типу Nvidia знов така подумала, тому що 4060, в принципі, непогана така карточка. Вони подумали, ага, давайте ми випустимо ще раз 4060, але під назвою 5050, і люди будуть купувати. Але принаймні, що 5050 вона дешевша, реально вона дешевша, ніж 4060. Тому це, коротше, дивно, але окей. Споживає відеокарта 130 Вт, можна робити downvolt там приблизно до 110 Вт, що взагалі таки непогано. Ну, в деяких проектах все рівно 4060 місцями показує трошки кращий результат. Але дивіться, навіть в деяких сучасних проектах в 2К можна поіграти доволі таки спокійно. Я не говорю, тому що я більше і тестував якісь такі онлайн-проекти, які я, наприклад, зараз граю. Якщо запустити той самий новий Assassin's Creed Shadow, то там навіть на Full HD відеокарточка себе показує, ну, скажімо так, не дуже. Але в тих іграх, що я протестував, результати взагалі є шикарні. Нова відеокарта за 10,5 видає ось такі результати. Чесно кажучи, доволі таки круто. Тому поки я буду використовувати дану затичку в своїх цілях. Одним словом, якщо зробити висновок, кому треба непогана така затичка для онлайн-проєктів, для Full HD це буде взагалі з головою вистачати, я би її рекомендував. Доплачувати до 50-60 сенсу, я би сказав, абсолютно нуль, тому що це там треба доплатити приблизно 3000, а в моєму Випадку, наприклад, оця коштувала 10 500, а найдешевша 5060 коштувала 13 800 чи там 14 з копійками. Тобто я мав доплатити там 3 плюс тисячі гривень, щоб отримати плюс 10 FPS в деяких проектах, але толку з цих 10 кадрів, чесно кажучи, не знаю. Якщо б в 5060 було б 12 ГБ відеопам'яті, тоді 100% був сенс переплатити. Коротше, діло до ночі. Відеокарта є хороша і запам'ятайте головне, бюджетні ігрові відеокарти — це, звісно, круто, але саме головне — бережіть себе і своїх близьких. До наступних зустрічей, папулічки, папа.